Так, поїхав я, коротше, за новим сцеплером. Тому що цей вже мене давно кумарив. Я його ще на початку будівництва, коли починав дім будувати, придбав. Вже він у мене п'ятнадцять років. Просто я його вже довгий час не використовував, але він вже тоді, я пам'ятаю просто, що він вже бить не хотів, там вже зносився механізм, який, ну, працює, коли нажимаєш, там зіскакує ударник такий. І, коротше, там вже метал зносився. Тобто ручку жмеш до кінця, він не хоче вискакувати. Приходиться викручувати трошки оцю штуку назад, але коли ти її викручуєш, це сила удару. Коли викручуєш її, слабший удар робиться і не добиває скоби. Зараз покажу. Ось таку робить какашку, бачите? О, тому я психанув, зараз поїду куплю собі новий сцеплер, ну його в баню. Працювати треба з нормальним інструментом, бо це муки. А мені ще тут бить і бить. Сцеплером. Да, підбиваємо зараз вже цю плівку, то що я й казав в попередньому відео. Ряд заб'ємо і вже буде у нас готово. Тоді підемо далі вище. Так що, друзі, такі справи. Самий дорогий це в нашому місному магазині. Далеко в місто нікуди не їздив. По місту поїхав, подивився. Ну, він там може на гривень там, тридцять дорожче, ніж в місті. Смисла нема мені в місто їхати. А, були там по двісті тридцять, по триста, триста п'ятдесят. Ну, коротше, щоб ви розуміли, цей суцільний, да? Ну, корпус. Тобто він гнутий і сплошна метал йде. А ті, що дешевші, вони типа як <clears throat> дитячі пістолети складені з двох частинок, так посередині стик. І то я їх там подивився, тут ось регулюється, да, сила удару. Ну, це таке, як у мене, той, що я вам показував. А ті там без тієї болваночки, тобто там, наприклад, десятка максимально, що можна забити скобу. То тут можна менше робити, більше. Ну, подивимося. Коротше, їдемо працювати, нема часу. І скоби зразу взяв. Друзі, маю повну канцелярських ножів, ну ні. Надо лезвієм різати, розумієте? От, блін, просто впадло туди спуститися в битовку і взяти нормального ножа. Не буду мучитись оцим лезвієм.
Коротше так, що сказати вам за цього степлера? Нормально б'є. Легенько настроїв його на десь, ну, на десятку на ці на скоби. Викрутив повністю і дуже легенько, чуть нажав і зразу б'є. Не жалкую, що придбав. Процес іде, мені подобається, ось уже стільки вклав. А, використовую ще, друзі, хотів сказати, така в мене є рулетка лазерна. Купив колись, придбав. Кум, якщо будеш дивитися, ти ж знаєш, ти в курсі. Дві з половиною тисячі гривень віддав. Це було десь років шість назад. Метабовська. От. Виміряє ідеально. Куби міряє, квадрати. По-моєму, ще й угли виміряє. Ну і відстань. Використовую, беру, отак ставлю. Клац, клац, воно чітко показує розмір, набавляю ще пів сантиметра. І вже такою звичайною рулеткою вже відміряю, ну, з плюсом цих пів сантиметра вже відміряю тут, на ваті. І виходить все, як я казав, чотенько. Да, отак підбив. Не знімаю цей довгий процес для чого. Просто вже показую сам результат. Так що ось так виходить. Йдемо далі. Ось нарив дві пачки знов. То що там в мене сотка складена, тут п'ятдесятка походу, я щось так складав. Поки знайшов п'ятдесятку. Ну, ви ж розумієте, да? п'ятдесятка, потім сотка. Потім перемішка. Якщо тут п'ятдесятку поклав, тут сотку, ну типа як в шахматному, щоб перекривало оці. Далі вже наоборот іде. Тобто виходить все чудово поки що. Так що працюємо далі. Йдемо далі. Що? Давай лазь, шукай, може щось знайдеш. Так, продовжуємо займатися утеплюванням. Ой. Там мені коментатори писали, мої підписники. Е, точно не пам'ятаю вже за, по-моєму, за перекладання стиків. І що типа буде тонке. сто п'ятдесят міліметрів, це типа буде тонке, ну, <coughs> промерзати. Друзі, пояснюю. Цей, це приміщення у мене не житлове. Це таке, Е, як вам сказати, чердачне приміщення. Тут просто буде, ну, просто все, тут ніхто не жити не буде. Тобто промерзання, ну мені тут промерзати буде, не буде. Я просто хочу, як вам сказати, я ж пояснював, що літом, коли жара, дуже сильно накаляється профіль. І кімнати, що нижче, дуже нагріваються. Жа, жа, ну, гаряче, гаряче. То я хочу тро-, його все ватою закидати, щоб воно хоч трохи не проб-, не про-, цей, не пропускало жару. А промерзання, то в мене тут стеля утеплена, хто слідкує за каналом, вони, ви маєте знати. Плюс оцей дах, так як у мене вже є придбана вата, мені по-любому треба вже її сюди утеплити. І там ще один писав мені, що краще було би задути його піною, ну, я розумію, якщо в мене вже є придбана вата, тому вже в мене без варіантів, вже я задувати нічого не буду. Може воно там чуть дорожче і краще, ну все, вже що є, то є, що маємо, то маємо. Так, дуже багато зустрічав відео всяких, де отам на, на куньку прорізають оцю пленку, ну, по довжині, роблять таку прорізь. Не знаю, робити це собі, напевно, так всі роблять, чи не всі, чорт його зна. Тому що зараз мені вже треба закладати отут шматочки ці. І вже треба приймати якесь рішення, чи прорізати, чи не прорізати. Тому, певно, зараз проріжу, стану і, ну, це ж зашью вже. Не знаю, може далі сюди буду утеплювати, або піду сюди. Зараз буду потихеньку определятися. Так, сьогодні ми маємо яку температурку? Ага, дев'ятнадцять градусів. дев'ятнадцять градусів. Ну, сьогодні прохолодно, можна працювати. Треба його закінчувати до морозів зробити.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
You are now about to witness the strength of street knowledge. You are now about to witness the strength of street knowledge.
Так запрацювалися, що, блін, забули проклеїти оці стики цього гідробар'єра. Зараз тут, а тут, а тут проклею, добре, що згадав. Не знаю, там певне достану тих три. Е, ну, три вставочки ті достану, проклею, щоб уже була спокійна в мене душа. Добре, хоч не дійшли до сюди ще. Нічого, це все ви, ви, виправимо цю помилочку. І все хорошо буде. Друзі, бачите, вже ми тут уже все добив я. Вже перейшли на ту сторону. Синочок мені допомагає. Хорошо, коли помічник є. Самому дуже важко, можна замахатися. Так, що у нас сьогодні показує градусник? Опа. дев'ятнадцять градусів на даху. Так, нормально працювати. Не сильно жарко. Я вже сьогодні одягнув, одягнув вже сьогодні такий костюмчик. Він такий бал-, з балона. І ця вся пильця звати, вона облітає. Бо як у звичайні, в звичайному одягу працюєш, воно починає в руки колоти. Знайшов таку брезентачку класну. Трошки жаркувато в ній, ну нічого страшного. Респіратор. Тому що органи дихання треба захищати. Да і все, працюємо, працюємо. Ватки в нас хватає, поки що все хорошо. Кота сьогодні нема, не допомагає. Так що йдемо далі.